Ядерні погрози, величезні втрати української армії та перемовини. Президент Росії Володимир Путін зробив чимало гучних заяв на східному економічному форумі. Під час своєї промови диктатор взявся погрожувати ударами по українських атомних електростанціях. Мовляв, все через те, що нібито українська ДРГ, навчена британськими інструкторами, готувала підрив на АЕС в РФ. У відповідь він реагуватиме відповідними діями.
Чего нас провоцирует на какие-то ответные действия по украинским атомным объектам, атомным электростанциям?
Окрім погроз щодо українських АЕС, Путін взявся рахувати втрати ЗСУ під час контрнаступу. У телеграм-каналах цю частину промови охрестили як генерування випадкових чисел від президента Російської Федерації. За словами Путіна, успіхів під час контрнаступу українські військові не досягають, натомість мають лише величезні втрати.
Потери большие, там по танкам 543 танка уже потеряли, по бронемашинам разных классов уже почти 18 тысяч и так далее.
Натомість, за словами диктатора, до російської армії йдуть сотні тисяч добровольців. Він заявив, що за минулих півроку 270 тисяч людей охоче підписали контракти з російським Міноборони. Ще 300 тисяч осіб призвали в рамках мобілізації. Також заговорив Путін і про перемовини з Україною. Мовляв, спочатку потрібно, щоб Україна скасувала заборону на діалог з Росією.
Если Соединенные Штаты считают, что Украина готова к переговорам, то пусть тогда отменят указ президента Украины, который запрещает вести переговоры.
Він також заявив, що Росія не може припинити бойові дії, бо Україна проводить контрнаступ.